Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами будемо робити об'ємну аплікацію квітку червоного кольору. Для цього нам з вами знадобиться червона столова серветка, звичайна тоненька, ножиці, пензлик, клей, серветка. А також з паперу зеленого кольору вам необхідно вирізати для квітки стебло та два листочки. І з червоного паперу вирізати такий кружечок. Можна іншого розміру, більшого або меншого, як вам більше до вподоби. Отож, приступаємо до роботи. Подивіться на наш зразок роботи. Ось таку квітку ми з вами сьогодні будемо робити. Беремо серветку і нарізаємо з неї такі смужки. Ось так. В мене вийде чотири смужки. У мене великі серветки, якщо менші, можна три смужки. Кладемо смужки одна на одну і робимо з них прямокутнички. Ось так. Ось такі прямокутнички в нас вийшли. Тепер кожен прямокутничок ми беремо, стискаємо пальчиками, кладемо на долоньку і робимо, як з пластиліну, ми ось такий кружечок. І так ми з вами маємо зробити багато-багато кружечків з нашої серветочки. Нам знадобиться десь штучок тридцять, мабуть. Допомагаємо пальчиками, якщо у вас одразу не виходить. І так ми зробимо багато з вами кружечків. Ось в мене вийшло стільки кружечків з нашої серветки. Тепер переходимо до роботи. Беремо наше стебло і промащуємо його клеєм. Краще це робити на клейоночці, не в руках. І приклеюємо в нижній частинці листочка нашого фону. Ось так. І притискаємо серветочкою. Тепер наші листочки так само мастимо клеєм. Можна одразу два.
І притискаємо в нижній частині стебла і у верхній. Ось так. Серветочкою згори притискаємо. Дивіться, щоб листочки у вас були, нас доторкалися до стебла, щоб не було пробілів. І тепер приклеїмо наш круг червоний. Це наша основа для наших серветочок, які ми будемо згори зараз приклеювати. Ось те, що у нас вийшло. Тепер ми повертаємося до скручених кульок з наших серветочок. Беремо кульку, вмощуємо її в тарілочку з клеєм і притискаємо, дуже багато клею не беріть, і притискаємо до нашого червоного круга. Робимо, не поспішаючи, дуже близько одна до одної кульки розміщуємо, щоб не було пробілів. Ось таким чином. Спочатку по колу робимо такий з вами ми круг, межу таку. Ось так. Так, і ще одна кулька. Так, притискаємо міцно. Ось так. Перше коло зовнішнє є. Тепер всередині ми з вами теж розміщуємо наші кульки дуже щільно одна до одної, заповнюючи весь простір всередині нашого круга. Ось таким чином. Ось така об'ємна квіточка в нас з вами вийшла. Отож, бажаю вам успіхів. Якщо залишились кульки, можете зробити не одну квіточку, а більше. Отож, успіхів вам у вашій роботі. На все добре!